Хмельницький відвідав предстоятель Православної церкви України. Митрополит Епіфаній зустрівся з парафіянами та помолився за мир в країні. Божественну літургію він відслужив у Покровському соборі.
Ми зберегли нашу єдину українську державу. Ми звільнимо окуповані території. Ми маємо свою визнану помісну автокефальну православну церкву. Адже без сильної, єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної, потужної європейської України. Тому що церква є тим невидимим духовним фундаментом, на якому ми будуємо тіло нашої української держави.
Уся духовна спільнота Хмельниччини єднається спільними молитвами завдяки таким подіям. Найголовніша ж молитва у цей час за наших захисників. Митрополит Епіфаній відзначив духовну спільноту краю та бійців. Предстоятель церкви вручив нагороди. Серед нагороджених і керівник одного із підрозділів. Каже, всі його побратими повернулися на ротацію живими, а це найголовніше для командира.
Керівник одного з підрозділів, який вже два рази виконував бойові завдання на сході. Ми якраз щойно повернулися на ротацію, на відпочинок.
Боже великий єдиний духовний гімн України звучить в уже українському Покровському соборі. Спільна молитва єднання та надії на завершення війни обов'язково принесе мир на нашу землю.